Хто з цих людей, які підіймають такі питання, є професіоналом в цій сфері? Хто з цих людей, які, опять же, знову ж задає такі питання, має якісь елементарні знання з військової підготовки? Ну так, елементарні, які, знаєте, там побудова оборони, що в себе включає, там, порядок організації. Одно діло там піариться, розказує, а там генерал Муженко зробив не так, да? А хто з них зробив що краще або в змозі зробити краще. Критикувати всі можуть, а встати і зробити це зовсім інші речі. Тому я думаю, що це недоцільно на даний момент. І моя особиста думка, знаєте, що армія на даний момент виконує свої обов'язки, які повинні бути. Да, на жаль, є жертви у нас, є жертви, і це дуже так. Але це війна, ви те ж саме повинні розуміти. От. А усунути генерала Муженка від виконання посади, розумієте, там, я ж опять же кажу, це більше популістичні якісь такі заяви, які йдуть. Що давайте усунемо там, опять же, з якою метою? Щоб його не було, да, що хтось прийде інший, хто питання, хто прийде інший, і який буде робити. І, не знаю.
Ну, на вашу думку, немає зараз достойної людини, яка могла б його замінити.
Знаєте, я займаю не таку велику посаду, щоб давати оцінку начальнику Генерального штабу. Але ті дії, які <coughs> я бачив, і так, як приймалося рішення і по Донецькому аеропорту під час проведення цих операцій, да, опять же, що ми програємо, на жаль, інформаційну війну, і супротивник цим користується. Що він розказує, показує, що там одне, друге, третє. А в тому ж Донецькому аеропорту тільки в районі роти РЛС було знищено за один день близько 70 найманців, захоплено десь порядка чоловік 20 в полон, і близько 30 одиниць техніки було знищено. О, там пише, що там, ага, 93-я бригада відправлена була генерал Муженка в атаку по своєму мінному полю і таке решта. Ну да, дійсно, був штурм аеропорту, да, дійсно, нарвалося на мінне поле, але про те, що там є мінне поле, там ніхто про це не знав. І там було не мінне поле, а були розтяжки, які встановлені в районі монастиря. Але незважаючи на те, навіть що там були розтяжки, 6-та рота 93-ї бригади виконала поставлену задачу. Захватила монастир, який там знаходився. Просто сенсу його утримувати не було, тому що він прострілювався зі всіх сторін.